А зараз закрийте очі і уявіть, що у вас у руках знаходиться чарівна квітка, квітка доброти. Ваші руки відчувають незвичайне тепло. Квітка зігріває вас, ваше тіло, вашу душу. Ви притягуєте руку і розглядаєте квітку доброти. Уявіть собі, якого вона кольору, якого розміру. Вона має запах. Ви чуєте приємну музику, яка лине від квітки, і вам хочеться її послухати. Подумки зберіть усю доброту від квітки доброти і помістіть у своє серце. Ви відчуваєте, як доброта входить у вас, як зігріває вашу душу, несе радість. Я хочу, щоб сьогодні і надалі ви відчували допомогу від квітки доброти. І коли у вас неприємності або погано на душі, можна собі допомогти, уявити в руках квітку доброти і подумки помістити її в своє серце.